Долучаємо до ефіру Сергія Цехоцького, це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку.
Знаємо, що ви також збираєте гроші на потреби ваших бійців. Для чого саме?
Ну, практично те ж саме. В першу чергу це еф пі ві-дрони, це комплектуючі до дронів, які нам постійно, які ми постійно, скажімо, начиняємо різноманітними вибуховими пристроями. От, і таким чином протистоїмо цьому коварному ворогу.
Шановні глядачі, сподіваюся, ви ще не те, що не втомилися, навіть не розігрілися і зможемо зібрати не менше тих близько ста тисяч, які ми зібрали для нашого попереднього спікера. І цього разу, будь ласка, долучайтеся, бачите ку ар код, бачите номер картки на екрані, все стандартно і сподіваюсь, у вас є ваше стандартне бажання допомогти нашим Збройним силам працювати ще більш ефективно для того, аби знищувати нашого ворога. І можете це зробити просто зараз. Ну а поки, Сергію, хочу у вас розпитати щодо подій на вашому напрямку. Наскільки активно ворог підтримує темп наступальних операцій?
Ну, ворог намагається його підтримувати, скажімо, підтримує наш напрямок, який ми його зараз називаємо Покровський, він самий такий гарячий на цьому українсько-російському фронті. І от на, на, наразі він вже гарячий, мабуть, вже таких активних пару місяців. От, постійні штурми, постійні обстріли, використання авіації. От, е, за, от, тільки за добу, от представте, за добу було, значить, на позиції наших підрозділів сто вісімдесят два скида з дрона, п'ятдесят п'ять використано дронів камікадзе, е, значить, е, приблизно, приблизно двісті там, сорок обстрілів з різноманітних видів там, артилерії, закритих позицій, танки, таке інше. Це тільки за добу. І при цьому е, ліквідовано сімдесят три окупанта. Я кажу зараз тільки про лінію оборони нашої бригади і приданих підрозділів. Абсолютна впевненість в наших діях, абсолютно е, високий професіоналізм кожного, хто е, стоїть зараз і е, виконує ту, ту чи іншу задачу. От, це вдень і вночі відбувається, тобто лінія смуги е, бригади на такому важливому напрямку, як Покровський, тримається в визначеній смузі.
А як діють малі штурмові групи противника?
Е, ну, як, як таргани. Знаєте, таргани – це ж непрошені гості завжди в, в оселі кожної людини. От вони, е, скажімо, вміло, вміло вже скажу, що навчилися десь е, все-таки довгий час перебування в цьому напрямку, е, значить, пройшли, е, закріпилися, потім ми їх починаємо звідти викурювати, вони швидко переміщаються в інше місце, таке інше. Тобто, ну, ворог вчиться також у нас оцим тактичним діям на полі бою. Тому і <clears throat> є, ну, в цьому плані не, не то, що складнощі, але е, трохи клопоту задають нам.
А як ви оцінюєте підготовку особового складу, який використовується в цих боях?
Значить, е, не всі підготовлені, тому що сам е, рівень, е, час підготовки від моменту мобілізації, чи це колишній засуджений їхній, чи це, скажімо, мобілізований, дуже короткий. Іноді це доходить там, ну, від семи до десяти днів з моменту мобілізації і до того, як він попадає на безпосередню участь, вже приймає у бойових діях на полі бою. От. Но при цьому е, треба не забувати, що у них є певна кількість вже навчених, е, які і, і інструктори, і ті, які приймали участь в різних військових операціях, ще починаючи там з Сирії і других місць, от, ці більше вже такі налаштовані, підготовлені, ну, скажімо, постійно щось придумують нове. Це не тільки керування там е, засобами безпілотних комплексів, РЕБ, от, це також і сама поведінка на полі бою. Тобто вони абсолютно, ну, скажімо, з руками, ногами і, і з головою. Це треба враховувати. Укомплектовані. У кожної групи є е, свої засоби РЕБ. Кожної штурмової групи обов'язково присутня якась станція РЕБ переносна, яка сьогодні там дошколяє нашим пілотам виконувати задачі. Ми це враховуємо, е, налаштовуємося на те, щоб переборювати їхні е, ноу-хау, які вони там придумують постійно. То за цим треба слідкувати. Ну, е, дякуючи, в тому числі, в першу чергу, нашим громадянам, які сьогодні, ви знаєте, хочу замітити, що активних громадян, які готові допомагати, стає більше. Все ж таки, мабуть, то те, що ми сьогодні з вами говоримо, те, що ви робите кожен день, дається в ознаки, і люди більше стає небайдужих до, до, до саме до цієї боротьби.
Пане Цехоцький, ви зазначили, що ворог активно вигадує нові оці ноу-хау. То е, до яких е, м, заходів, дій вдається ворог, як намагається обхитрити наші Збройні сили?
Ну, там різноманітні моменти йдуть. Саме головне у них залишилось. Головне. Головне те, що вони не шкодують свій особовий склад. Я говорю, керівництво командування. Їм абсолютно наплювати на кожного бійця. Це треба розуміти. Якщо якась е, травма, не дай Бог, там е, загибель нашого бійця, для кожного з нас це біль. А для них цього немає абсолютно. Гори їхніх вбитих також лежать на цих полях, як традиційно завжди було. От. І вони знов, враховуючи те, що вони постійно брешуть, не кажуть про правду, що відбувається насправді на, на, на полі бою і так далі, то таким чином вони їх заманюють безпосередньо у цей в контакт на поле бою. О. А що придумують? Вони дуже гарно користуються е, саме безпілотними комплексами, навчилися дуже добре використовувати, да, там ті ж самі F P V, вони постійно міняють там частоти цих, вони придумують різноманітні е, на, е, начинку цю для е, тих же скидів. От, вона постійно міняється. Вони, е, ну, е, не забувайте, що країна Росія – це терористична країна, і тому вдаються до різноманітних хитрощів, які, скажімо так, можуть е, зашкодити військовим нашим, також і цивільним, розкидуючи там різноманітні е, е, пристрої, які, якими користувалися е, в тих книжках і е, фільмах під час Другої світової війни німецькі окупанти, фашисти, да, в першу чергу. От. От це враховуйте. Тобто е, за ними постійно повинно бути, ну, е, слідкувати, е, що ми і робимо. Постійно, постійно треба слідкувати за якимись новими. Плюс, ну, ви бачили там оці будки, танки е, старого зразка, але обшиті там залізом. Плюс використання мотоциклів. От, ну, що ще? Ну, багато такого, що, скажімо, постійно, я кажу, це війна, і за цим слідкувати треба дуже, дуже уважно.
Ну, щоб не вигадували окупанти, ключове, щоб у наших захисників були ресурси для того, аби їх нищити в будь-яких танках сараяків і всяких різних ноу-хау. І от для цього ми зібрали, зокрема, наші глядачі зібрали вісімдесят тисяч гривень в рамках і за час нашого спілкування, за що ми вдячні кожному з вас, хто долучився до збору на безпілотники. З нами на зв'язку був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.